Всім привіт! Зараз подивимось будинок Фальцфейнів, на нього ще кажуть будинок з Атлантами. Також побродимо по вулиці Гоголя і подивимось декілька домів, також дворів, і ще подивимось парадну, в яку я зайду вперше.
Зараз ми ще подивимось заключну частину цієї екскурсії. <laughs> Це, звичайно, ось цей будинок з Атлантами. Тобто, коли ми були там біля альтанки, оце частина цього будинку виходить на альтанку. Тобто там у когось є вікна. Ось такий будинок. Краса. Саме головне, що він оновлений, такий гарний. Дуже гарний будинок. Ось так виглядає. Ось такий парадний в'їзд. Він такий великий. Ось Атланти. Дуже гарно. Краса. Дуже гарний будинок. Ось так виглядає. Ось як виглядає будинок. Дуже гарний. Дуже гарний будинок. Це я знімала з-за рішотки. Ось так. Ось тут поруч ще такі будинки є. Ну, а цей отреставрований. Ну і плюс Атланти, і тому він бросається у, у вічі, звичайно, бо він такий помпезний, що не скажеш.
Дуже гарний будинок. Це щось. Ніколи я не була всередині. Дуже цікаво, які там квартири. Мені здається, що вони дуже привабливі. Сонечка, все виклала. Ну нема, нема. Завжди є, а сьогодні нема. Так, будинок чарівний. Такі, таке оздоблення, такі деталі. Дуже гарний. Дуже гарний будинок. Ось так виглядає. Ось так виглядає. Ось так. Дуже гарний будинок. Ось так. Фальц-Фейна. Будинок Фальц-Фейна. Дуже цікаво, тут відчинено. Можна пройти. Клас. Тут я точно ще не була. Тобто це будинок Фальц-Фейна. Бачите? Вау! Ось так виглядає. Він такий великий. Ось так. Балкон. Не розумію, це так, такий рідний балкон, чи так достроїли його. Мені здається, це достроїли. Не могло б бути там, там весь кут пустий. Да, прикольно. Оце тут я ще не була. Тут, бачите, він так не покрашений, як там. Ось такий одеський дворик. Клас. О, як гарно. <laughs> Навіть пахне їжею. Пахне їжею. Ось так виглядає.
Вау! І котики. Котики. Такі двері. Рідні двері. Все закрито. Цікаво. Ще у дворіки саме цього будинку я ще не була. Це, це вперше. Ну, це, звісно, краса. Хоч він і не виглядає так красиво, як це було знаружи, але ж все рівно дуже гарно. І котів багато. Ось такі полукруглі. Полукруглі. Або це... Ні, це один будинок. Він так має такий, як полуколодець. Дуже, дуже прикольно. Цікаво побачити згори його, бо він якісь такі форми має полу, полукруглі. Бачите? Вау! Дуже цікаво. Так, а він має сховище. Ну що, ми подивимось. Він має сховище. Дуже цікаво. Це ж просто підвал. Вау! Оце цікаво. Оце я подивилась будинок, що навіть в них є сховище, яке відкрите, можна забіжати. Клас. Оце так. Закриваємо. Такі двері важкі. Оце так. Оце так екскурсія в мене вийшла. Добрий день. Так, прям дуже цікаво. Ознайомилися. Пішли. Дуже-дуже гарно. Тобто це будинок Фальц-Фейна. Це так я ще не, не бродила. Ось так.
Тепер підемо у цей двір, тобто напроти. Я так відчуваю, що до моря я сьогодні не, не, не дойду. Ну і тут же поруч ось такий ще один будинок. Теж гарний. З такими дверима. Там можна зайти. Ми зараз зайдемо. Ось такий двір. Я колись, мені здається, сюди заходила. Там видно. Так, пішли. Ось так виглядає двір. Такий самий колодязь, як там. Ух ти. Ось так виглядає. Ще Новий рік. Ось так. Вау. Цікаво. Це щось нове, чи що? Або реставровано. Великі вікна. Так, пішли. Дуже цікаво. Пішли. Я люблю зайти у двір, подивитись. Ось так. Ось цей будинок. Один краще другого. Ось так. Ось цей будинок. А таблички я не бачу. Ні, є табличка. Будинок Вальтуха, тисяча вісімсот сімдесят восьмий. І цей будинок ми подивились його. І подивіться, ось зелений ще. Теж гарний будинок. І все це жилі будинки. Ось як гарно. Вау!
Ось так виглядає. Вау, так розписано все. Це просто квартири тут? Угу. Так розписано, прямо картинна галерея. Вау. Дуже гарно. Годинник. Вау. Це ж треба так розписати. Яка краса. Ще й доповнена такими. Ага, це як ручка. Вау. Світовий фонарь. Ось такий під'їзд. Так, пішли. Дивимось. Тут прямо картинна галерея. Вау, як, як гарно. Двері такі. Вау. <laughs> Ну подивіться, ну це таке можливо? І там ще метелики. Вау! Як гарно. Оце так. А це ще вікна. Оце така є практика. Я так теж знімала і теж отак з квартири виходять вікна. Вау! Оце так. Світове вікно. Тут прям з квартири виходять сюди вікна. Ну, звичайно, вони прикрасили, бо якщо вікна виходять прям у під'їзд. Вау! Оце так. Дуже гарно. Такі старовинні двері. Так, ну що, пішли спускатися. Вау, як, як гарно. Як гарно. Прямо вікна, прямо в під'їзд. Все так. Ось прямо вікно в квартиру. Ось так.
Краса. Ну прям день відкриття. Це такого я ще не попадалось мені. Ось теж перший поверх і теж вікно. Дуже гарно. Отак. Дякую, хлопці. Якщо б не ви, я б не побачила. Дуже гарно. Ось цей будинок, тобто е, рядом дом Фальфеїна і ось цей будинок. Я не бачу там табличку, зараз пошукаю. Ну, дуже гарний. Так, ось тут, ось в цьому будинку я тільки що була. Дуже він гарний. Зараз пошукаємо табличку. Ось щось є. Що тут саме написано? Володимир Петрович Філатов. В цьому будинку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого по сорок перший жив видатний радянський учений, академік Філатов. Ага, а так це будинок Шемякіна. Цікаво, дуже цікаво. Дуже, дуже цікаво. Ну, а це будинок Гоголя, який на, на реставрації знаходиться. Його і не видно. Я саме йду по Гоголя. Так що ось так. А що по Гоголя? Ще й цікаво. Ось тут є такі велосипеди. Такий ресторан, бар. Ось такі велосипеди. І приємна музика. Дуже класно. Ось тут ось така атмосфера. І що я бачу? Ось велосипеди. Там ми гуляли. Оце дом Гоголя, який на реставрації. І тут ось ще один будинок. Флігель та будинок Ковалевського, тисяча вісімсот сорок шостий, кінець дев'ятнадцятого століття. Дуже цікаво. І він теж відчинений. Так, такий прям цікавий день у мене сьогодні видався під номером тринадцять. Цікаво. Пішли подивимось, як він виглядає з того боку. Ну, зрозуміло, що тут ще щось пристроєно. Вау! Ось так виглядає.
Вікна такі величезні. Дуже гарно. Ось так. Це, мабуть, такий балкон, і з нього виходять, кожна квартира виходить. Одеський такий зразок. Так, так будували. Ось так. А тут ось так виглядає цей будинок. Цікаво. Тобто просто старий дворик такий. Ці балкони, куди виходили квартири. Виходять, звичайно. Пішли. Пахне їжею, щось готують. Пішли. Оце так, оце погуляли. Чудово. Зараз спеціально відійду, щоб ви побачили сам будинок. Ось так він виглядає. Так, і цей будинок нам вдалося подивитися. Цей ми будинок тільки що дивились. Тобто чотири двори подивились, чотири двори. Дуже цікаво. Ну, ось далі такий будинок ще. Так, це архітектура, де я колись працювала. Так, ось так виглядає міністріум. Сюди колись, не колись, а в тому році ми ходили з дітьми на Гаррі Поттера, була вистава. Ну і цей будинок теж цікавий. Ось так виглядає. Дуже гарний.
Ось такий гарний будинок. Дуже гарний. Ось такий будинок. У мене зараз сяде телефон, так що побігли дуже-дуже швидко. Хоча в мене ще є один телефон, такий старий. Ну, там вже якість не така. І тут не така, але там ще хуже. Ось так виглядає. Вау! Дуже гарно. Такі вікна. Ось там, в самому-самому центрі. Дуже гарний будинок. Ось так. Дуже-дуже гарний. Ой, яка краса. І тут краса. Ну куди не повернешся, скрізь краса. Можна вивчати і вивчати. Я сьогодні зібралась пройти тільки одну вулицю. І неможливо зупинитись. Неможливо. Це теж, куди влучила влітку. Мені здається, кінець сьомого місяця. Теж влучила сюди ракета поблизу. І все тут вибило. Ось так. Трошечки відчинено. Заглянемо, що тут. Зараз може вирубитись у мене телефон. Ось такий двір. Там навіть, там навіть є ось статуя. Ось я заглядаю. Ось так. Так, ну що, трошки подивилась. Ось і напроти ось цей будинок. Я за нього вже розповідала. Ось так виглядає.
Як гарно. Кожен будинок унікальний. М-м. Як гарно. Ось подивіться, який гарний. І ось тут було влучання. Бачите, накрили. Накрили його, щоб не пропало те, що є. Зробили таку кришу, мабуть, щоб хто проживає, міг жити. На цьому все. Пока. Ще зустрінемось. Декілька разів я вже прощалась, але не можу зупинитись. Колись я жила у центрі, дуже багато е, знімала і дивилась, але воно все, по-перше, забувається. Забувається. Я не знаю. Особливо, якщо ти народжуєш дітей і з дітьми, то все просто, просто все забувається. Все. Я сподіваюся, що я поки дійду до моря, зарядиться телефон. Хоча в мене, можливо, нема вже місця. Подивимось. Да. І отут все повибивало також. Тобто тут прямо рядом було влучання і, на жаль, на жаль, на жаль. Ось так. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось.